Досягнуті 3 дні тому у Мінську домовленості про режим повної тиші проросійські бандформування зруйнували вщент. Загарбники не припиняють своєї злочинної діяльності і лише впродовж минулої доби вони 35 разів обстріляли позиції сил АТО, а також двічі вступили із нашими захисниками у бойові зіткнення. Так, близько 19-ї години вчорашнього вечора незаконне збройне формування чисельністю до 30 осіб під прикриттям 82-мм мінометів намагалось порушити межі нашої оборони біля Майорська. Противник був вчасно виявлений. В ході двогодинного бою нападники понесли втрати та відступили. В той самий час невелика група бойовиків здійснила схожу спробу на підступах до Мар'їнки, але і там наші захисники їм жодних шансів не залишили. Впродовж ночі під вогонь кремлівських маріонеток здебільшого потрапили наші позиції біля Донецька та Горлівки. Окупанти не припиняють вести прицільний та неприцільний вогонь зі стрілецької зброї, гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів в бік наших воїнів у районі Луганського, Троїцького, Майорська, Зайцевого, Новгородського, Мар'їнки та Опитного. Час від часу надзвичайно активні й ворожі снайпери. Також підрозділи сил АТО біля Новгородського були прицільно обстріляні з озброєння бойових машин піхоти та зенітних установок. Тож наші захисники змушені були застосувати дозволене озброєння для придушення вогневих точок противника. Біля Мар'їнки бандити били по наших позиціях із 82-мм мінометів. З опівночі і до цього часу вже зафіксовано понад 5 збройних провокацій з боку російсько-терористичних бандформувань. Зазначу, що підрозділами сил антитерористичної операції ведеться ефективна робота щодо викриття та протидії диверсійно-розвідувальним групам на підконтрольній нам території. Так, вчора за результатами відпрацювання оперативної інформації співробітниками Головного управління розвідки Міністерства оборони України спільно з офіцерами відділу спеціальних операцій штабу АТО у районі населеного пункту Великі Новосілки було виявлено схованку зі зброєю та боєприпасами ворожої диверсійно-розвідувальної групи. Зокрема, півтора десятки протитанкових ручних гранатометів і більше 12 тисяч набоїв різного калібру та типу до стрілецької зброї. Значна частина зброї та боєприпасів виготовлена на російських підприємствах після 1991 року. Ймовірно, ворог планував використовувати цю зброю для здійснення диверсій в нашому тилу. Зараз ведеться робота щодо встановлення причетних до діяльності ДРГ та каналів надходження російської зброї на підконтрольну нам територію зони антитерористичної операції.